Це не бутафорія, а справжні гроші. У кожній пачці по пів мільйона гривень. Загалом близько одинадцяти мільйонів. Це лише маленька частина того хабаря, яку у Київській області вимагали за землю. Загальна сума хабара мала становити сорок два мільйони доларів. За даними міліції, тридцять вісім з них голова Броварської районної адміністрації Микола Діденко вимагав за ділянку у тридцять шість гектарів неподалік Києва. За інший менш вартісний шматок у сорок гектарів від іноземного інвестора вимагали чотири мільйони доларів.
В официальных разговорах, которые проходили в служебном кабинете, а держпосадовцы в категорической форме утверждали, что эти деньги идут не им, а тем людям, которые якобы этой землей обладают. Э, На самом же деле в, в определенных местах, где, на их взгляд, э, невозможно была видео и звукозапись, они подтверждали свои преступные намерения.
Щоб викрити посадовців, міліціонери взяли одинадцять мільйонів гривень з грошей міністерства. Їх начебто принесли як першу партію хабаря. На гарячому, крім голови райадміністрації, зловили його заступника та ще двох посередників. Поки що усіх затримали на сімдесят дві години, а загалом чиновникам загрожує від п'яти до семи років тюрми. Але навіть головний міліціонер країни не впевнений, що хабарники потраплять до тюрми.
З понад півтора тисячі справ, які фіксуються приблизно однаково щорічно, в судах, на жаль, в рік конкретні тюремні терміни отримують лише десятки осіб.
Окрім броварських хабарників, міліціонери напередодні затримали мера Ніжина. Той вимагав за вирішення земельного питання на Чернігівщині півмільйона гривень. Затримали чиновника під час отримання першої частини у двадцять тисяч доларів. РОман Сухан, Сергій Кондратьєв, П'ятий канал.